Сват шукає очима холодними. Дід, цілюйте бігом, поки другий сват не дивиться. Гості, плескаємо, не чути. О.
Не будем пити, візьмемо з собою, дай ся поцілую, гості між собою.
Хлопці, цілюйтеся, що разом сіли, ну. Під тарілочками у вас повинні бути номерочки, дорогі друзі. Тож, будь ласка, давайте піднімайте, піднімайте, так? І знаходимо, молодята не шукають, бо то подарки від молодят, в принципі. Молодята називають номер від 1 до 190. Ну, я так зробив. Від 1 до 190, любий номер, в кого номер цей попадається, відповідно, той виграв якийсь приз. Тож, молодятка, розпочинаємо номер. Підказувати не можна, тут, ну, що? Хоч в Турції? Чи що? Номер 1, так? В кого є номер 1, дорогі друзі? Доброго вечора, як вас звати?
Катя.
Катя, так? А цю прекрасну дівчинку?
Вероніка.
Вероніка, це в кого номер був, у вас чи у дитини? Краще би був у вас. Ну що ж, давайте я вас запрошу ближче сюди, щоб люди всі бачили, який подарок, бо подарок просто бомбе. Шикарний подарок, я би сказав. Скажіть, будь ласка, ви йшли на весілля. Ви манікюр робили?
Робили.
Робили. І ходили в манікюрний салон? Ні, вдома робили. Але ви маєте, напевне, там собі всякі такі штучки, щоб робити. А ті штучки дорогі, щоб їх купити. Ну, дівчата мають зрозуміти. А ще гірше, коли хтось йде в манікюрний салон і робить, то страшні гроші, я вам кажу. Бо я сам деколи йду в манікюрний салон, дивлюсь, які хлопці там лишають гроші, думаю, ви подуріли. Ви знаєте, ви зараз виграли манікюрний набір від нашої молодої пари. Все, це, я не знаю, тут Анджеліна Джолі такого немає точно. <laughs> Я вам гарантую, що такого немає. Шановні гості, хто сказав болгарка? Ні. Шановні гості, під ваші оплески, манікюрний набір в студію!
Анджеліна Джолі такого точно немає. Ми вам дякуємо, просимо присідати і продовжуємо далі. Номер 109. Ну, та я так і поняв, що у тебе. Ваші оплески цій прекрасній дівчині. Просимо до нас. Аплодуємо цій прекрасній молодій дамі. Таке питання до вас. У вас вдома є холодильник?
Є.
А ще крім холодильника, що ще у вас є?
Мікрохвильовка, чайник.
Нічого собі, це воно круто живете, ви мені. Я в шоці. Ви знаєте, кажете, а холодильник для молока у вас є? Для молока.
Поміститься і молоко?
Ні, та то ви не розумієте, то холодильник для молока, це окремий. Нема такого. Боже, у вас надзвичайний подарок. Шановні гості, ця прекрасна молода дівчина, як вас звати? Пані Галина виграла холодильник для молока. Під ваші оплески, холодильник для молока в студію! Іменно в цьому холодильнику я вас з балкона і бачив. Ваші оплески Галині, дякую вам, просимо присідати. У вас молоко ніколи не згуртиться, пам'ятайте. Далі, наступний номер у нас буде номер 85. У кого є номер 85? Доброго вечора, як вас звати? Гріша, так? Григорій Тука. Та що провіряти? Я вам вірю. Я подивився в очі, все, цій людині можна вірити. Серйозно. Я такий політик. Реально, політик. От ви не голова колгоспу, сільської ради, може, депутат. Ні, але хотіли би бути. Не дай Бог борони. Ви знаєте, коли я на вас подивився, я так зрозумів, ця людина має толк в політиці. Серйозно. І хочу вас запитати, скажіть, що може допомогти від кризи?
Я сказав, ну, трошки.
Так, чим більше робиш, тим менше криз. Грижа, ну, грижа з якого боку, я
Це прес.
Прес. Не той, що в мене, так? Так, я понял, повіриш, як це. Ви знаєте, ви виграли таку штуку антикризову, що коли ви будете її мати, у вас кризи ніколи не буде. Під ваші оплески, антикризове средство в студію! Шампунь був. Я не знаю, що допомагає від кризи, не мастіть собі голову.
Ну що ж, наступний номер у нас буде номер 71. Нічого собі. Ти знаєш, хто такий був Казанова?
Такий собі був.
Хто?
Бабник.
Я знаю, такі сімочки є бабник. А мачо — це фісташки. Ні, що він робив? Ти мені скажи детальніше, що.
Зваблював жінок.
Це як? Ну, зваблював жінок. Ну що, я теж зваблюю. Що він робив з ними? Мастив. Мастив. Мастив мід по плечах. А в чому він ходив? Добре, так. Що він брав? В чому він ходив?
В трусах, напевно.
В трусах? Ти собі представляєш? От по хаті. Ні, взагалі, яка його була форма одягу? Не знаєш, а ти виграв костюм Казанови. Дорогі гості, під ваші оплески костюм Казанови в студію! Гості просять, мірі. 87, ух ти. Я не знаю чому, але коли всі ті дівчата з того гуртожитку, я вам щось завжди вірю. Ні, а звідки? А ви вже, але були в гуртожитку. Але були в гуртожитку, що тут говорити? Та ні, то свій свого знає. Ви знаєте, вам би теж пасував, в принципі, холодильник, але його вже просто нема. Двохкамерний. У вас є вдома пилосос?
Нема.
Нема? Ну, буде. А який був перший пилосос? Який придумали перший пилосос взагалі?
Мітла була.
Мітла була. Що це таке мітла? То ракета? Та, ракета. На цій ракеті теж можна літати. Гості, під ваші оплески, перший пилосос в студію. Це іменно був перший пилосос, мітла то вже був другий, а це був перший. Ну і продовжуємо далі. Наступний номер. 14, так? Номер 14. Кого є? Та що будемо перевіряти? Я що, лікар, чи що? Як вас звати?
Михайло.
Пане Михайло, знаєте, от коли вийшли, я так дивлюся, думаю, цей чоловік має автомобіль. Ви його маєте? Щось маєте. Ну, фіра, тачка, ровер, неважливо, але щось має. А ви зараз на літній чи на зимовій резині вже їздите?
Поміняв тільки що на...
<laughs> Що поміняли? Добре, поміняли на зимову, так? Зимова цей рік куплена чи з того року ж? З того року. Ясно, я поняв, всесезонка. Хлопці, хто сказав презерватив? Ні, ви виграли дійсно набір зимової резини від нашої молодої пари. Тож, дорогі гості, під ваші оплески, набір зимової резини для цього пана. Ваші оплески, друзі!
Та то не вам, то вашим колесам. Ну і ви знаєте, знаєте всі, неодноразово чули, є зараз реклама по телевізорі, такий є канал ТЕТ. Він рекламує, що туристична компанія «Ластівка». Летимо де хочемо. Розігрує квиточки, гарячі путівки на святкування Нового року в Болгарію і в Турцію. Дорогі друзі, ну ми, на жаль, не могли ці квиточки вам поставити під тарілки, бо вони реально здоровенні. І ми поставили комусь з вас під стільчик, дорогі друзі. Тож піднімаємося, дивимося під стільчик, кому ми поставили ці квиточки, і будемо розігрувати лотерею, поїздку в Болгарію або в Турцію. Шановне товариство, піднімаємося, дивимося під стільчики і продовжуємо. Дорогі гості, ви такі великі, в таку фігню вірите, я в шоці. Дорогі молодятка, нехай розпочнеться ваш перший сімейний танець. Тож щиро запрошуємо вас до першого танцю.
Ніжна, чарівна, кохана, наша ніколи любов не зів'яне.
Вірю в слова твої щирі, милий, у казку даровану вірю.
Будемо разом в щасті, журбі, знову освідчуюсь, рідна, тобі, що збережу нашу світлу любов назавжди. Випробування здолаємо всі, що посміхалися нам
в росі,
ранки щасливі зустрічать будем тільки удвох.
Ніжний, чарівний коханий, наша ніколи любов не зів'яне.
Вірю в слова твої щирі, мила, у казку даровану вірю.
Хай у
Полон візьме нас, вічної пристрасті сонячний вальс, в ній нескінченні дороги життя, майбуття. Нині квітує родинне гілля, у благодаті кружляє земля, будемо в радощі долі йти, я і ти.
Оплески, оплески, товариство, нашим молодятам і всі разом! Гірко! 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 Ні, ну все й мастить нині, правда?
Ми радісно вас привітаєм і вип'ємо келих вина за щастя, за радість, за долю, по повному вип'ємо до дна. На-най, на-на-най, на-на-на-на, на-най, на-на-най, на-на-на. За щастя, за радість, за долю, по повному вип'ємо до дна. І оп!
Музики, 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 маленьке прохання до вас. Заграйте, музики, ми вальса, бо хочеться враз танцювать. На-най, на-на-най, на-на-на-на, на-най, на-на-най, на-на-на. Заграйте, музики, ми вальса, бо хочеться враз танцювать. Оп! Ой, то не ружа, ой, то не ружа, то тільки з ружі білий цвіт. Моїй дівчині дрібненькі сльози, що вона плаче день та ніч. Моїй дівчині дрібненькі сльози, що вона плаче день та ніч. І оп, пішов!
Ой, гілля гуси на бистру воду, ой, гілля гуси до води, прощуття милий, голуби сизий.